Минулого року на Полтавщині знищили амброзії майже на тисячу гектарах землі. Обласну програму фітосанітарних заходів з ліквідації регульованих шкідливих організмів обговорили члени постійної комісії з питань аграрної політики та земельних відносин.
За період програми, а вона завершується вже в цьому році, всього у нас загальна площа по амброзії зменшилась на тисячу шістсот двадцять чотири гектара. І на сьогодні ми маємо в області дві тисячі сімсот гектар, які вважаються забруднені і є карантинними.
Загалом на порядку денному засідання комісії близько десяти питань.
Розглядалось питання з приводу інвентаризації земель водного фонду. Також піднімалось знову питання з приводу інвентаризації земель, земельних ділянок, зайнятих полезахисними лісовими смугами. Вже на протязі декількох років ми намагаємося все ж таки впорядкувати ці питання, тому що, на жаль, не всі громади виконують свої зобов'язання з приводу утримання цих земельних ділянок.
Голова постійної комісії Іван Гришко каже, він разом з іншими своїми колегами-депутатами Полтавської обласної ради намагаються пристосувати чинні програми до сьогоднішніх реалій.
Актуальними є зміни у програму розвитку аграрного розвитку Полтавщини в тому плані, що ми зміни внесли в зв'язку із тими нашими освітніми закладами, які належать комунальній власності нашої обласної ради. Вони почали надавати послуги по навчанню операторів дронів. Переглянули рішення нашої комісії попереднє, як зараз відбувається по напрямку водних об'єктів, по напрямку лісових об'єктів інвентаризація. Так, ми рекомендували нашим громадам зайти за співфінансування із обласною радою.
Усі розглянуті на постійній комісії питання винесені на сесію Полтавської обласної ради, яка попередньо має відбутися тридцятого травня.